Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок, прийшов вправлятися. Дивіться вже, як опало листя. Ось вони, двоє моїх зустрічальників. Гарно, тепло. Обожнюю таку погоду, трішки волого. Вчора цілий день щось таке, як моросило. Ось так от. Що ви, Дру- друзі? Друзі. Вітайся, Бубличку, добрий ранок. Добрий. Рудичку, йди йти. Йти, добрий раночок. Добрий, добрий. Сьогодні будете цілуватися чи ні? Бублик. Ух ти ж, знову падаєш. Бува. Не балуйся. Пішли їсти. Пішли їсти. Ось такий він. Ось такий він, собачко. Ось такий він, собачко. Добрий ранок. Добрий, добрий, добрий. Що, Бублику, що сьогодні за така любов до мене, га? А, ну, пішли вправлятись. Так. Так, так. Так, так, так. Так, не балуйтесь, все, пішли. Годую птицю, от випустив качок, поставив їм водичку. Ну, бачите, як крякаюча. Аби бовтатись. Мускуси в цьому плані, звичайно, що краще. Вони так не купаються і не розводять болото. Так, годую. Сьогодні мішанка, як завжди. Сьогодні з е, сирим гарбузом. От, яєчна шкаралупка. Все, нічого нового. От, капуста, вже залишки-залишки. Трішки стали їсти краще качки. Дивлюся, і зерно. Я на ніч їм даю також ціле зерно, суміш. Пшеницю, овес, ячмінь, кукурудзу, і вони їдять. Ось, качурик. Іди, чи ти капустку будеш? Отак, качурик в курсі справи. Каже, що мені купання, їсти треба. Ну, він гарбузик вибирає, я вже спостерігав. Бачите? Бачите? Ну, нехай їсть, що хоче, да? Красунчик. Він молодший за качечок. І дивлюся, можливо, перелиняє трішки і голова буде також біла. Ну, подивимось. Так, годую курей. Тут, як завжди, як з голодного краю, ніхто ніколи не їв. Невідомо, що вони там хочуть знайти в тому відрі. Зараз я висиплю в коричатка і будете їсти. Почули? Так ось.
Так, зараз. Ось так от вони їдять. Півник вже також їсть. Затишно тут все ж таки, хоч і тепло на вулиці, але добре, що ми плівкою обтягли, тому що іноді дощі забивають сюди. От. Та й все рівно. Протяги не потрібно вже цього. Така красунька чорна. Ну їжте. Друзі, от подивіться, що робиться. Всі гнізда зайняті, тут одна вже ось сидить. Ця полізла. Вилазь поки що. Бачите? Ану. Там дві. І одна тут. Так, ти знесешся сьогодні? Сподіваюся, що знесеться і найстаріша моя курка. І подивимося потім, скільки вони, скільки вони знесуть. От іще одна в черзі. Сьогодні повинно бути добре. Хочу, друзі, сьогодні зважити кроликів оцих молоденьких, не всіх. Зважу цих двох хлопців що тут. Мабуть, одну кроличку і одного сірого, тому що вже мене люди запитують, ті, хто брали попередніх. От яка вага, що до чого, і хочу дізнатися. Так, почнемо з цього рябенького. Він, мені здається, найменший, можливо, менший, ніж кролиці. Ну, але, можливо, мені здається. Так, друзі, от він в сумці. Вибачаюся, одною рукою дуже незручно. Ну, але... Так. Отак от. Три чотириста. Ну, от він виглядає рябенький. Я думав, що, до речі, буде набагато менший, ну. Добре, так. Отак. Зараз чорного. Ух ти ж. Так, друзі, от чорний три дев'ятсот. Ну, він і виглядав більшим. До речі, до речі, точно як його мамзеля. Тікає, ледь спіймав. А це, друзі, рябчик вирішив заради цікавості. От. Ледве одною рукою тримаю. п'ять шістсот. Отакий красунчик. Батько їхній. Так, друзі, зважив оцю от.
Оцю кроличку вже вам не показував, тому що незручно, картинка некрасива. три чотириста вона. І зважив одного з оцих от сірих кроликів три п'ятсот. Я, до речі, думав, що вони більші. Можливо, тому що той чорний живе сам. От, а вони втрьох і все ж таки вони вже бушують. Можливо, і за цього. Взагалі, що в першому виводку навіть кролиці такого сірого окрасу були більші, ніж інші. Ну, в принципі, я задоволений. Їм чотири місяці і десь тиждень. Тобто отак. Ну, гарні. Вечірній моціон у птахів, як завжди, і от залишки помідорів і перцю доїдають. Це вже все останнє. Ну і так, майже середина, середина листопада, а в нас ще були свіжі помідори і перець. Ну, вони залюбки їх поїдають. До речі, качурик он він пішов. Так, помідорки дуже з задоволенням їв. Вон, качки пішли пастися дві. Бублик там вечеря. О, дивіться, як і крякаюча пасе травичку, і мускусні. Ну, бублик їсть лапку. Як вже листя поопадало, ще не все, але вже багато. Погуляємо, до речі, зберемо разом яєць. Подивимось, скільки там. От я думаю, що сьогодні буде гарно. До речі, на рахунок яєць. Вже кури мої почали більш-менш нормально нестися, можна трішки і продавати, але я не можу ніяк встановити ціну. Я орієнтуюся, звичайно, по такій середній по ринку, скажімо так, але щось у нас з яйцями коїться з ціною на яйця незрозуміло. Один день сорок шість найдешевші, потім п'ятдесят сім, потім шістдесят шість, є вже продають і по сімдесят, це я маю на увазі яйця такі промислового, скажімо так, не домашні. От вирощування курей, тому напишіть, будь ласка, в коментарях у ваших регіонах, скільки коштують зараз яйця. І домашні, і такі звичайні в магазині. Тому що якось там мені один з глядачів написав, що яйця вже як золоті. Ну так воно і є. От все подорожчало, тому якось так. От як запаслися в садочку. Пасіться кури, поки є можливість, випаде сніг, вже так не погуляєте. Ой, які красуні. Щоб вони неслися, ці красуні, було б взагалі чудово. От як пасуться качечки.
Щось злякало. Подобаються мені все ж таки мускуси. Якщо отак от їх тримати окремо від курей, вони їдять дуже мало, спокійні. От. До речі, спостерігаю за ними, і така у мене думка виникла. Чи хто коли-небудь підсипав під мускусну качку курячі яйця? У мене дві качечки, і мені скільки каченят від двох не потрібно. От. Ну, зрозуміло, що не, невідомо скільки, наприклад, вони виведуть, але все ж таки. І я думаю, якщо раптом я навесні захочу спробувати, які вийдуть курчата від цього півня і цих курей, чи можна яйця підсипати під мускусну качку. У мене звичайні, такі неважкі, ну, тому що я чомусь думаю, що вона може подавити яйця. Якщо хтось так колись робив, будь ласка, напишіть, який результат, чи взагалі варто це робити. Ну, я розумію, що теоретично птахи можуть виводити яйця від інших видів, але чи от практично варто це робити, чи ні. Ось вони два лежибоки. Да, Буба? Поїли, погралися. Отак. І тепер можна повалятися в листі, да, собацюка? Ух, такі ж ви. Ну, гуляйтесь. А ну подивимося, що вони нанесли тут. Тут одне міс... Значить, дві гніздилися одне. Так. О, тут ломани. Так, що ми маємо тут? О, і тут гарно. Так. Не розбить би, о, якесь сьогодні рябе. Так, що ми маємо? Це стара, все ж таки знесла. Трішки кривеньке. Так. П'ять ломан браун знесли із шести курок і чотири хайсекси із шести. Ну і, звичайно, плюс стара. Тобто десяток. Ну добре, я задоволений, значить, я все роблю правильно.
Якось так. Годую кроликів і от вирішив зварити їм картоплі. Я саме цим не давав, а попередньому виводку давав, і вони їли. От трішки картоплі в мене є, все рівно не вистачить, щоб весною якийсь молодняк птиці годувати. От, тому вирішив трішки економити зерно і давати кроликам. А дивлюся, щось ці не дуже я затовк кукурудзяною дертю, і вони щось хочуть. Нате, нате, бурячок, бурячок, сіно. А що ви хочете? Що хочемо? Кролянди, нате вам. От ще знайшов гілочку з зеленими листочками і трішки чорнобривчиків. Ну, дівчата якось не зацікавилися. Зараз я спробую хлопцям дати. Ану. Ну, так. Зелень смачніша, да? Ну, бандитки. Що ви, хлопці? Будете картоплю? Ану, на. От бачите, а хлопці з задоволенням. Одразу один виводок. Що в них в тих головах невідомо. Ну, я думаю, дівчата також їстимуть це. Просто вони балуються. Ну так. Я рябчику і мусі не буду давати, от, щоб не зажиріли, а оцим от ніхто їх на тримання не купує, тому нехай їдять. Трішки буде економити на зерні. Отак. Так, їжте, я покладу вам сюди в годівницю і там зараз і буряка, і також ще й зелених гілочок. І годую муху. Мухи ще от травички різної. Тут навколо гаражів понаривав. Водичка є, лизунець. Зараз от вівса їй дав. І ще от смаколиків дам. Бурячок. От такі листочки з капусти. І от очистки з яблучка. До речі, дуже вона полюбляє. У нас яблук своїх немає, це куповані. В тому році щось врожаї так собі. М? Муха, а ну, що будеш їсти? Красунька така. О, яблучко вона любить. Отака. Така в неї вже шубка стала, густа, блискуча. Відчуває, що скоро зима. Да, муха? Давай цього разу, щоб все в тебе вийшло. З кроленятами.
Ух, як ти голосно хрумкаєш, муха. Ух ти ж така. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!